Університет Григорія Сковороди в Переяславі надає вам унікальну можливість отримати якісну освіту за державний кошт завдяки ваучерам від Центру зайнятості. Це ваш шанс здобути нові знання та навички, які допоможуть вам у майбутній кар'єрі.
Всі громадяни України можуть скористатися ваучером на навчання для того, щоб бути конкурентоспроможним на ринку праці. Уряд затвердив сто двадцять чотири професії та спеціальності та компенсує понад тридцять тисяч гривень за навчання кожного громадянина України. Хто може отримати відповідний ваучер? Громадяни України віком сорок п'ять плюс та п'ятнадцять років страхового стажу, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, учасники бойових дій.
У дві тисячі двадцять третьому році сімдесят шість здобувачів скористалися освітніми ваучерами, серед яких чотири магістри за денною формою навчання, за освітніми програмами підготовки психологія, соціальна робота та практична психологія. Заочно навчалося сімдесят два магістри та бакалаври. У дві тисячі двадцять четвертому році ми пропонуємо такі акредитовані освітні програми для підготовки за ваучерами бакалаврів та магістрів, як дошкільна освіта, середня освіта математика, середня освіта українська мова і література, професійна освіта охорона праці, професійна освіта цифрові технології, а також психологія та соціальна робота.
Завдяки ваучеру я отримала можливість навчання в магістратурі з практичної психології. Я хочу подякувати за можливість навчання повністю в онлайн форматі, тому що мені, як багатодітній матусі, дуже важливо питання часу. Ваучер діє лише дев'яносто днів, його важливо отримати у центрі зайнятості до моменту формування наказу на зарахування. Тож не гайте часу і отримайте його вже сьогодні.
Приєднуйся до нашої великої освітянської родини та скористайтеся можливістю навчатися за ваучером. Чекаємо вас у нас в університеті Григорія Сковороди в Переяславі.